На Донеччині під Маріуполем загинуло двоє дітей, ще двоє малюків з важкими пораненнями в лікарні. Трагедія сталася у селищі Володарське. Дітлахи знайшли на вулиці невідомий предмет і принесли на подвір'я будинку. Що саме це було, нині намагаються з'ясувати слідчі, однак іграшка вибухнула. Чотирирічна дитина загинула на місці, ще один малюк помер у лікарні. Двоє дітей віком від 8 до 10 років у шпиталі у важкому стані. Можливо, подробиці трагедії вже знає наш кореспондент Іван Гребенюк. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаю. То що все-таки сталося і чи є шанси вижити дітям, котрі поранені? Тобі слово.
Руслане, вітаю. Ось дійсно наряду з відносною стабілізацією ситуації щодо активності ворога навколо Маріуполя, обстріли поодинокі і більше провокаційні. Звістка про трагедію в Володарському неподалік дійсно тут шокувала усіх. Відразу уточню інформацію: загинуло не двоє, а одна дитина. До останнього про стан хлопчика не було відомо. Ось буквально за 2 хвилини до ефіру нам вдалося зв'язатися з лікарями. Відбулося усе зранку. Ви зараз можете побачити місце, де все сталося. Саме сюди хлопчики, їх вік від 4 до 10 років, притягли міну. Вибух був такої сили, що одному хлопчику практично відірвало кілька кінцівок, двоє отримали численні скалкові поранення. Ну і найменший, 4-річний, отримав поранення несумісні з життям. Ось що розповідають очевидці.
Куда бросали детей?
Где они нашли?
Не знаю, это я не знаю. Вот одежда ребенка кусок остался здесь, вот маленький кусок.
Ребенок сидел без ноги, ребенок без губы, без глаза было, что... Ну, это шоковое состояние было, это ужасное состояние было. Один погиб, да, он сгорел. Они чи в костер это кинули, чи как-то оно так получилось, мы шли, и они в костер кинули.
Наразі за здоров'я і життя діток борються лікарі. Одного хлопчика було евакуйовано до лікарні Маріуполя, його стан стабілізували. Другого хлопчика, ось інформації про нього не було відомо до останнього часу, він найтяжчий, його прооперували щойно військові медики. Стан начебто стабілізували. Третього після стабілізації гелікоптером було евакуйовано до Дніпропетровська. Боротимуться за його зір. Лікарі дуже небагатослівні. Робити прогнози по найтяжчому, знову ж таки, кажу, що не беруться. Ось що кажуть на цей момент.
Сейчас оказывается помощь в полном объеме, квалифицированная помощь, специализированная, вызваны специалисты, детские специалисты с города Мариуполя, плюс военные хирурги оказывают ту помощь, которая необходима в данный момент.
Відзначу, що відразу дві силові структури розпочали розслідування: правоохоронці за фактами убивства і незаконного поводження зі зброєю. Натомість військове командування сектору М перевіряє свідчення мешканців селища. Неподалік знаходиться військовий полігон, і хлопчаки могли саме в тих місцинах натрапити на міну. Питання, звісно, як, куди дивилися і військові, і, звісно ж, батьки, адже вибухівку, як виявилося, знайшли діти ще вчора і лише сьогодні вирішили нею погратися. Батьки зі зрозумілих причин на контакт поки не йдуть. Ось що кажуть і люди, і представники командування сектору.
Идут, ходят, если родители смотрят, туда дети лазят, ходят. А как вы думали? Даже взрослые есть.
Там не охраняется?
Нет, не охраняется. Ничем оно там не охраняется.
Армия уже проводит свое расследование по этим моментам. Значит, на данный момент все боеприпасы были учтены. Значит, боеприпасов, которые валялись либо не были, которые были бесконтрольны, таких не выявлено. Значит, следствие продолжается дальше.
Ну і наразі з населенням військові і правоохоронці проводять вкотре роз'яснювальну роботу про усі небезпечні знахідки. Відразу просять повідомляти правоохоронним органам і не наближатися до них ні в якому разі. Такі новини тут у нас зараз, Руслане.
Дякую, колего. Про ситуацію на півдні зони АТО і підрив дітей на міні Іван Гребенюк.